Три категорії. Кого з чоловіків можуть призвати влітку, а кого заборонено мобілізувати примусово. Воєнний стан та загальна мобілізація в Україні продовжили до кінця серпня 2023 року, тому повістки будуть вручати усім військовозобов'язаним чоловікам для уточнення мобілізаційних резервів та мобілізації. Розповідаємо, хто підлягає мобілізації влітку 2023 року. Воєнний стан та загальна мобілізація в Україні тривають із 24 лютого 2022 року. Всі чоловіки від 18 до 60 років вважаються військовозобов'язаними і можуть бути мобілізовані, якщо іншого не передбачено законом. Уповноважені особи вручають повістки в Україні в усіх публічних місцях та адресно для формування мобілізаційних резервів та виконання планів. Деякі категорії чоловіків не можуть бути призвані примусово або їх заборонено мобілізувати за законодавством. Хто підлягає мобілізації влітку 2023? Під час загальної мобілізації в Україні офіційно немає жодних хвиль призову, оповіщення та мобілізація відбуваються згідно з мобілізаційними планами, встановленими вищим військово-політичним керівництвом. При цьому міністр оборони Олексій Резніков підкреслив, що мобілізаційні плани з 24 лютого 2022 року ще не виконані. Однак ніхто не публікує мобілізаційні плани, вони засекречені. Мобілізації підлягають резервісти і військовозобов'язані, в тому числі запасу віком від 18 до 60 років, придатні за станом здоров'я. Чоловіки віком від 18 до 27 років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Загалом отримати повістку можуть усі чоловіки, незалежно від того, чи вони здорові, чи мають інвалідність чи судимість. Мобілізації підлягають такі категорії: придатні або обмежено придатні під час воєнного стану віком від 28 до 60 років. Придатні або обмежено придатні під час воєнного стану від 18 до 27 років, хто стоїть на військовому обліку запасу, хто проходив строкову службу. Виключені та зняті з військового обліку власники білого квитка, визнані ВЛК придатними або обмежено придатними під час воєнного стану, якщо не здійснили тяжкий злочин. Кого призивають добровільно під час воєнного стану в 2023 році. Особи з інвалідністю і три групи та чоловіки, які мають право на відстрочку за сімейними обставинами, можуть бути мобілізовані тільки добровільно і нести службу за місцем проживання. Чоловіки від 18 до 27 років можуть добровільно підписати контракт із підрозділами Сил оборони України, проте примусово їх можна лише призивати на строкову службу, яка не проводиться під час дії воєнного стану.
Жінки можуть добровільно мобілізуватися під час воєнного стану. Кого заборонено призивати примусово під час мобілізації? Чоловіки від 18 до 60 років не мобілізуються, якщо мають тяжкі хвороби, були засуджені за тяжкі злочини або представили документи, які підтверджують відстрочку від мобілізації. До них відносяться такі випадки. Якщо було перенесено операцію, не мобілізують до відновлення за рішенням ВЛК. Якщо під час операції встановлено металоконструкції. Якщо чоловік має тяжкі захворювання опорно-рухового апарату, деформування кісток, які унеможливлюють виконання обов'язків. Хворі на тяжкі хвороби, як СНІД, гепатити, туберкульоз тощо. Засуджені під час відбування та після відбування покарання за тяжкі злочини. Чоловіки, які мають право на відстрочку та представили документи, які доводять таке право. За станом здоров'я, за сімейними обставинами, через бронювання, за професією, для навчання та наукових досліджень. Для того, щоб підтвердити відстрочку від мобілізації за статтею 23 Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, необхідно після отримання повістки про уточнення даних надати довідки, які підтверджують сімейні обставини, наявність бронювання, виключення з військового обліку через стан здоров'я, які доводять навчання або заняття наукою, роботу або службу за професіями, які гарантують відстрочку. У разі, коли у ТЦК не приймають документи, які підтверджують відстрочку, їх разом із заявою на відстрочку можна відправити через Укрпошту рекомендованим листом із описом. У такому випадку варто використовувати нотаріально завірені копії документів.